І у вівторок в обласний центр повертається ще одна група бійців сімнадцятого батальйону. За попередньою інформацією, вояки прибудуть о десятій тридцять, одинадцятій на площу Героїв Майдану. Президент нагородив бійців з Кіровоградщини посмертно. За особисту мужність і високий професіоналізм під час антитерористичної операції державними нагородами Петро Порошенко відзначив сто п'ятдесят вісім військовослужбовців Збройних сил України, співробітників Міністерства внутрішніх справ та Державної служби з надзвичайних ситуацій. дев'яносто п'ять воїнів посмертно, серед них і кіровоградські спецпризначенці. Орденом за мужність третього ступеня нагороджені молодший сержант з Бобринця, начальник радіостанції загону спецпризначення Віталій Волкотруб. Він загинув у бою під Іловайськом під час виходу з оточення до села Червоносільське. Кіровоградець старший розвідник-снайпер Дмитро Придатко загинув під час спроби прориву з Іловайського котла. А радист радіогрупи загону спецпризначення Євген Присяжний з Новомиргорода під час мінометного обстрілу у районі кургану Савур-Могила на Донеччині. Усі троє пішли з життя влітку минулого року.